4, 4 числа, в четверті дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом Троянт ще сад азалі, садка прифолі та розарі. У садочку навпроти, потім ще напроти, та ще напроти. Там, де росла липа біля пилипа, який вже з пилипицею та поли Якраз із пили у цей час пиляв полиполі на злив, притупив пилку пилип. А потім пилип і пилипку поливали липки, Виросла липа у пилипка і пилипка. А пилипиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші Шафі шароділи, шість шарфів шерстяний зіли. І хотіла влізти в шафу кішка там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці ніжки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидві потім так вимокли, перемокли, під жахливо, зливо під кущем, жуком та ж малим, що здружилися. Тому був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А полипиха плакала, не плакала, і плакати нема коли. Та так, звідчує, що шарфи зіли, голосила, переголосила, що заболіло горло господині, бо багато говорила, переговорила. Перенаговорювала на кішку, мишку, сусідську кішку, мишку, та ще шишки на сосні та шахи на столі. І побігла стежинами поміж ожинами, туди, де у діброві дуби під дубами, трава між грибами хмарки над дубами. І млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю, а про крупічку. От і набрала пилепиця на млині борошна та крупічка жменями і турбинами. А на пагорбі одна турба впала і коптила з високого горба. В торбі паляниця полипої і палепиці. Полеп знизу вирешить, полипиця зверху пишіть, турбина трічить. Тріщить, одначе котилася вона, не перекотилась, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима, візком тародайкою. Тародайка хоче, сива кубила вести не хоче, бо підково клокоче, наче лелека до лелеченят летіла і клекотіла. Якраз і біля тародайки її хазяйкою піймала пилепися торбицю. А пори чорно-білий чорногуз у болото чорний груз, і чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Дорогою пилепиця зупинила біля породу, біля саду, там, де виорний бабин город, де барабанять по городу барабан. Боля та горох, а горох у городі виріс не бували. Одначе грубці горох пограбували. Одне втішило, що бабин про у дощ. Буде баби у борщ. Набрала й господиня свій бобів та й гороху. А трохи далі горішнику, горішенька, горішками ввішена. Обтрушують горішки, горішка та тимішка. Попросила у малих мало малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько ні з горіх через поріг. Став на горіх, упав на поріг, тому що всю ніч пильне поле пильнував, Перепелів полював. А Пилепиця згадала, як проснив сьогодні сонце сусідці, що приніс із сусіда сік суниці, то вона вже за суниці не питала, лише горіхів повну жменю набрала, і побігла знов Пилепиця поміж ожинами на застижинами додому, щоб напекти для своїх синів молодців свіженьких млинців. Пироги ж були перепечені, перцем переперчені. А вона мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло кіточок, на своїми синами носиться без остану. Тому за годину в печі були смачні та гарячі пшеничні калачі. Не свіжою жиною, бабаними бабами, горохом та сиром з горіхами, з горішника, що збирали горішка та Тимошка. І хвалили молодці ті млинці на молодці, і гарячі калачі, що пеклися у печі. коржі з медом, кожі з маком, і смажання з пастернаком, і галушки з лютим перцем, господині, з добрим серцем, що ще й сусідам усім за спасибі дала ще хрону, дала риби, маківку до мачини, перченятку до причини. А чорним вечором пригощала гостей та синів чаєм з печивом. А дідуся по нас ананас, Кликав: приходьте до нас, почастуємо вас. А полипиця стільки наготувала, приготувала, що не до ананасів ананасеві було, і кликала, прикликала усіх сусідів та їхніх сусідів, сусідніх дворів до себе та накликала усе місто, їли, їли, не приїли, та ще на завтра лишилось. Отож, хочеш їсти калачі, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ, а все через того садівника, що розсадівникувався своєю розсадою троянд.